Він пережив вже чотири операції, та все ж мріє повернутися на фронт. Боєць батальйону Айдар Петро Шкутяк, який зазнав поранення, чи під час проведення АТО розповів свою історію з війни. Найперше каже громадський активіст, рішення піти воювати прийняв швидко, не задумуючись про забезпечення армії чи якісь проблеми у війську. Я не ставив для себе якихось оманливих цих. Я знав, що буде так, як буде, і бардак буде і це. ну воно ну. Ніхто в цьому конкретно не винуватий, бо ми просто треба робити свою роботу. Приїхав на війну для себе особисто, я виконав якийсь свій обов'язок в житті. Мені повезло, що я за свою державу зміг повоювати. Він категорично проти, аби гинули у цій війні молоді 18-річні хлопці. Саме це запевняє Петро Шкутяк, підштовхнуло його їхати на схід, залишивши батьків, дружину та п'ятьох маленьких дітей. Як отримав поранення, пам'ятаю у найменших дрібницях, 20 липня, під час оголошеного перемир'я, російські війська обстріляли позиції батальйону Айдар. Тоді куля влучила бійцеві в ногу. Пораненого врятували товариші, котрі швидко надали медичну допомогу. Попри те, що підірвав здоров'я. Попереду ще щонайменше рік реабілітації, Петруш Кутяк в жодному разі не засуджує чоловіків, які залишилися вдома. Каже, рішення йти на війну дуже особисте і відповідальне. Вже давно визначився, по-перше, що я нікого ні в чому не засуджую, ні в якому разі. І я нікого, наприклад, не кликав з собою і не закликаю їхати на війну. Це має бути. Тільки рішення особисте, найважче на війні не воювати, каже Шкутяк, а втрачати побратимів. І, хоча з багатьма ідарівцями познайомився лише кілька місяців тому переживати загибель кожного патріота особливо боляче.